Знайомтесь, це Віталік. Його мрія купити золотий туалет, який коштує п'ятдесят тисяч доларів. Але в нього виникла маленька проблема. В нього немає п'ятдесяти тисяч доларів. У нього є лише фургон і насіння коноплі. Тому він, тобто я, вирішив відкрити свій бізнес. Я буду вирощувати коноплю і робити з неї тканину. Та добре, жартую, буду наркоту єбашить. А свій бізнес я вирішив відкрити на Троєщині. Добрий ранок. Боже, який я гарний. Займемося ранковою рутиною, якою займаються всі нормальні люди, а це польємо коноплю та її зберемо. Запакуємо її в пакетики та, не гаючи часу, підемо на Троєщину шукати клієнтів. Добрий день. Добрий день! Не хочете розслабитись? А, пошла нахуй. Не хочете? Та я, бля, ще нічого не запропонував. Не хочете шмаль попробувати? Тю, не місцеві чи що? О, думаю, так людям буде ліпше доходити, що мені краще не відмовляти. Добрий день, спробуйте шмаль, будь ласка. Дуже якісна, свіжа, сьогодні зробив. Та ти що, бля, охуєл? Не розбирайся в шмалі. Київляні люблять халяву. Дівочка, дівочка, будеш шмаль? Блять, чому ти не будеш шмаль? Добрий день, може вас зацік... Е... Може він не зрозумів? Хочете смачну, якісну... От сука. Добрий день. Та бляха, чому ніхто не хоче шмаль? Будете... Ой, то я не вам. Гарного дня. Обшук? Та пошла ти нахуй. Тут мене ніхто не знайде. Е, бажаю здоров'я. Чому ніхто не хоче купувати мою шмаль? Може, зі мною щось не так? Я якийсь підозрілий. Сьогодні день взагалі щось неприбутковий, але в мене є план Б. Раніше мій друг тут торгував, але його лавочку прикрили. Але перед цим він встиг залишити декілька заначок. Зараз йому вже не знадобляться в тюрязі, але знадобляться мені. Ось це вже друге діло. Йобаний бобаний. А що там сталося? Блять, там же ж мій фургон. Йоб вашу мать. Там же ж моя марихуана. Пустіть мене, дайте я згорю разом з нею. Тут записка. Welcome to Троєщина. This is our territory, don't interfere T B. Б. Я хуєю, тільки приїхав на Троєщину, а мені вже фургон роз'їбали. Краще б вже на Теремки поїхав торгувати. Але добре, що неподалік від мене здається кімната. Коштує недорого. Скіко? Добре, варіантів більше в мене немає. Ну й залупа. Ще не пізно поїхати на Теремки. Блять, йобані пі***и. Добре, піду спати під повітряну тривогу. Е, колискова. Добрий ранок. Сьогодні треба купити всі потрібні матеріали для вирощування коноплі. Землю, пакетики, стіл для упакування і намет для вирощування чарівних кущиків. Ага, грошей не вистачає. Ну нічого, я знаю, як можна зробити багато грошей за декілька хвилин. Значить, береш біту та як в'єбашиш по банкомату. І питається, нахуя шмаль продавать? Кока-коли ще захотілось. Ах.
Боже, пробач. Я повернувся. Виникли складнощі з грошима. А, ти приймаєш лише карткою. Ох уж ці фопи. Ем. Бля. Ледве знайшов уцілівший банкомат, перекинув пару гривень на карту та купив на кінець цей товар. Ким я працюю? Я цей, агрогном. Порозставляв всі предмети на свої місця. До речі, я забув про саме головне – насіння марихуани. У мене є один кент, який може мені надіслати за окрему суму грошей пару насінин марихуани. Замовивши свого насіння, я ліг спати. А на ранок мені вже прийшло повідомлення, що моє насіння вже прибуло на Троєщину. Забравши насіння, я швиденько його посадив і полив. О, доброго раночку, хочете розслабитись? От сука. Іть. Будеш знати, як мені відмовляти. Коротше, так діла взагалі не буде, тому виставлю шмаль на O L X. Одна шмаліна буде коштувати шістдесят доларів. Як для Троєщини, то копійки. А доки шмаль продається на O L X, я вирішив випробувати знову свою вдачу та пошукати нових клієнтів. Друже, тяжкий день був, сука. Хочете розслабитись? Та йоп... Сука. Скуштуйте мою шмаль, прям шмаліна. Тримайте, я впевнений, що вона вам сподобається. Сподобалось? А якщо хочете ще шмалі, то шукайте її на O L X. Оце я розумію. По ній одразу було видно, що вона місцева. Також віддав гроші за насіння марихуани та почав знову шукати нових клієнтів. От, блять, не цікавить її. Так хулі ти курила? Еге. О, перепрошую, будете шмаль? Ось, тримайте. О, бачиш, йому сподобалось, а тебе не цікавить, бля. Повернувшись у свою кімнату, я зайнявся вечірньою рутиною. А коли все було готово, вирішив трохи прогулятися. Це блокпост чи що? Ух, їбать. Ну, добраніч. Добрий ранок. Понизив ціну до сорока доларів на шмаль, бо щось її ніхто не хотів купувати. Можливо, через те, що в мене немає своєї клієнтури. Тому я запакував ще більше шмалів в пакетики та пішов давати перехожим. О, це ж ця моя клієнтка. Шмаль недорого. Приємно мати з вами справу. А давайте в неї спис, блядь. Вибачте, я не хотів, воно само якось вийшло. Ще й поліцію викликала. Недаремно я в дитинстві паркуром займався. Мене спалили, тікаємо в друге місце. Все, тут фіг хто мене знайде. Це було легко. Е. Гарно. Добрий день, шмалі, недорого. Дякую за вигідну співпрацю. Далі я ще півдня шукав нових клієнтів, крутився, вертівся, як тільки міг. Троєщина. Люблю Троєщину. О, перше замовлення на шмаль. Домовились завтра зранку зустрітися біля тако. Оце я розумію, бізнес йде повним ходом. Марія, я йду до тебе. На наступний день я зустрівся зі своїм клієнтом. Гарно, до речі, виглядаєте.
На зароблені кошти вирішив купити собі скейт. Не їбу тільки на що я його купив, я на ньому навіть не вмію кататись. Отримав ще одне замовлення на шмаль та на своєму новому скейті поїхав до свого клієнта. Продав товар і поїхав по місту кататися. Помітив барбершоп, вирішив чисто зайти, глянути, що та як тут. А ну-ка, їбать мені брови в червоний колір. Ну б***а, ну секс. Я зараз зрозумів, що схожий на цю пташку з Angry Birds. Прийняв нове замовлення та успішно продав шмаль. Може... Та ні, а то всіх клієнтів розлякаю. Марихуана в мене майже скінчилась, тому вирішив замовити ще трошки, так як бізнес ніби йде вгору. Прийняв ще декілька замовлень на завтра та помітив його. Казино. Вирішив розслабитись так, чисто на десять гривень зіграти та піти спати додому. Бляха, невезучий якийсь автомат. А якщо зробити ось так? О, оце везучий, поїхали. О, я ж казав. Ємати, я зараз мільйонером стану. Е, гроші скінчились. Але нічого, вже появились. Казіно єбане, я кров'ю та потом заробляв свої гроші, а ви за пару хвилин їх в мене спив вкрали. Ліжать! Всі вже? Гарного вам вечора. А я вже піду спати, мабуть. На ранок віддав замовникам їхній цінний товар. Е, та ти чого? Подумаєш, одного пакетика не вистачило. Хочеш, я тоді тобі завтра принесу, ну що ти, ну отак от оце починаєш. О, тут квартиру прям здають. Це буде набагато краще, ніж моя маленька кімнатка. Скільки? вісімсот? Ем, ну, в мене є один заробіток. Боже, пробач, мені потрібні гроші. Казино. Зачинено. Та й не сильно то й хотів. Ну все, гроші заробив, можна і квартиру орендувати. Дякую, а де квартира хоч? Ну не пентхаус, але набагато краще, ніж та моя обригана кімната. Переніс всі свої речі в свою нову квартиру, зайнявся нічною рутиною та пішов спатки. Цілий день займався продажем шмалі, навіть не було чого й розповісти. Е, е, чоловіче. Ах ти, ну я зараз тобі покажу, що буде, якщо до мене лізти. Все, подумай над своєю поведінкою. Ну, ще окуляри собі купив. Всі дівчата та й хлопці на Троєщині всі мої будуть. Останні дні я те й робив, що садив марихуану, продавав шмаль та знаходив нових клієнтів. І вже замовлень було настільки багато, що я просто не справлявся. Цікаво, а давайте змішаємо пончик і шмаль. Ммм, цікава шмаль. Аж серце так забилось, якось по-дивному. Щось живіт прикрутило. Тому я вирішив наняти собі дилера. Він попросив за свою роботу п'ятсот доларів та двадцять відсотків з кожного продажу шмалі. От сука. Але я був вже настільки зайобаний, що погодився на такі умови. Але з часом думаю, що це окупиться. Дав йому пару пакетиків шмалі, дав своїм клієнтам його контакти та з спокійною душею пішов далі собі працювати. Купив ще декілька наметів для вирощування шмалі, посадив новий вид шмалі.
Це якась європейська, дуже якісна, смачна. Виставив на продаж новий сорт шмалі. Старий я вирішив прибрати, його клієнти вже перестали купувати, так як від цієї марихуани не було жодної залежності. А нова марихуана, я ж кажу, якісна, викликає залежність. Але ось половину клієнтів віддав своєму дилеру, але замовлень у мене стало лише більше. Тобто, блядь, я тобі той самий товар дав, який ти й просив. Виконавши всі замовлення і проходивши повз автосалону, я вирішив глянути, що тут і як тут. Бусік досить непоганий. Цікаво, скільки в ньому можна буде перевозити шмалі. Найдорожча машина в цьому салоні коштує сорок тисяч доларів. Навіть золотий унітаз коштує більше. Жигуль. Ну, машини тут в принципі непогані. У майбутньому я би хотів купити собі цей бусік, щоб шмаль перевозити, та й не тільки. Ось тут ще й можна нерухомість або бізнес придбати. Але щось воно все дуже дорого коштує. Це ж скільки мені треба шмалі продати. Треба ще в супермаркет піти, потрібно купити продукти, щоб змішати їх з шмаллю. Новинку таку зроблю. Блокпост? Ну, дуже серйозний блокпост. Молодці, постарались. Купив собі пончиків, бананів і кока-коли. Та пішов це все змішувати. Пробувати мені це страшно, бо був вже досвід, потім комусь впарю, гляну на ефект заодно. Як зазвичай зайнявся вечірньою рутиною, а на ранок продовжив продавати шмаль. До речі, давайте втюхаємо комусь цю змішану шмаль. Єб, чи тут тебе перехуїло. Вона ще так підозріло тікає. Блять. Вот это ніхуя себе. Перепрошую за невеличкі незручності. Цього більше не повториться, мабуть. Можете працювати собі далі. Повернувшись на вечір додому, я вирішив замовити насіння марихуани, але я помітив, що в його асортименті з'явилася якась фіолетова марихуана, мабуть, дуже якісна. На ранок вона була вже у моїх руках. Також зайшов до свого дилера, який заробив вже аж цілих вісімсот доларів. Молодець, скоро ти ще декілька пакетиків занесу. Прийшовши додому, посадив новий сорт марихуани, заніс ще пару пакетиків марихуани своєму дилеру, який гуляв собі по Троєщині. Тяжкий день був. Зараз буде, сука, ще тяжкішим. Зараз вам покажу, як легко можна заробити гроші в казіку. Думаю, ви зрозуміли. Користуйтесь. Знаєте що? Грошей в мене вже вдосталь, і я можу дозволити собі найняти працівника, який буде садити мені марихуану. Але запропонувати прохожому садити марихуану не вийде. Це вам не шмаль пропонувати. Але тут на Троєщині є одне місце, де можна найняти спеціального працівника. Хтось є вдома, відчиняйте, мені треба працівник. Завтра ввечері? Ні, мені треба за... Завтра так завтра. Вирішив поки що зайнятися прибиранням своєї квартири. А то я тут не прибирався з часів її оренди. Але зібравши одне відро сміття, я трішки підзаїбався. Ще й в смітник не попав, та за що?
Шмаль вирощувати легше, аніж прибиратися. Тому весь таки втомлений пішов спати. Дочекавшись вечора, я зайшов усередину цього будинку та помітив, що тут можна наймати не лише працівників, а й купити різні цікаві речі, які в звичайних магазинах не купиш. Але я прийшов сюди по працівника. Найняв собі ботаніка, який буде саджати, доглядати та збирати мені марихуану. Виявилося, що він буде жити в мене. Ну ніхуя собі, йому платити треба кожен день по двісті доларів, а він ще й не може орендувати собі кімнату за сімдесят п'ять доларів в тиждень. Ото охуєвші тут люди. Але вже виділив йому це ліжко, ледве йому пояснив, що як треба робити, хоча він, блядь, сам все повинен знати. Але він ніби розібрався, і мені тепер залишається просто пакувати та продавати шмалі. Потужно! А це що? А, діти, мабуть, цей. Крейдою грались. Чекайте, на, на діти розбирайте. Ай, блядь. Промахнувся. Сука, блядь. Оп. Ух ти, блядь. Налякала, дура. Забирай свою шмаль і йди звідси. Наступним ділом я наняв ще одного дилера, а точніше дилерку, яка вже була дорожче. Щоб вона на мене працювала, їй потрібно заплатити тисячу доларів, але мені байдуже, так як гроші в мене маються. Ти що чудиш, ти що, під шмалю? Бидло. Далі я вирішив поставити собі нову ціль – купити собі дім. Останніми днями я те й робив, що продавав шмаль, давав шмаль дилерам, щоб вони продавали її. Шукав нових клієнтів, щоб подарувати... Подарувати, а, говна їм. Продавати. Подарувати. <laughs> Також купив нове обладнання, щоб виготовляти метафетам... Метафета... Метамфетамін. Мета... На... Наркотики, виготовлять наркотики. Ще вирішив прибратися у квартирі. Як же чисто. Е, це ти зробив? Повернемося до цілі. Накопичивши непогану таку суму грошей, я все-таки наважився купити собі новий дім. Ну не прям супер, але щоб тут виготовляти шмаль, то в самий раз. Переніс всі речі в свій новий дім, звільнив свого старого працівника та найняв нового. Бо той щось ахуєв та не хотів йти зі мною на іншу локацію. Ще найняв собі прибиральника, бо жити в срачу мені набридло. Я ж не свиня якась. Цілий день переносив всі свої речі в свій дім, а потім ще цілу ніч тикав пальцем працівникам, що і де їм робити. Наступна моя ціль – це купити собі якийсь бізнес. Мене зацікавив бізнес пральних машинок, тому купляємо саме їх. Цей бізнес допоможе мені перетворювати нелегальні гроші в легальні, бо в банкоматі стоїть ліміт десять тисяч доларів в тиждень. А мені це не прям підходить. Я б і зараз міг купити бізнес, але сука, цей ліміт. А робити було нічого, тому вирішив зайнятися домашніми справами, такі як виготовляти наркотики. Всі ж виготовляють у себе вдома наркотики. Якщо так, то ставте вподобання під це відео. Подивимося, скільки нас таких працьовитих. Олег, відкривай, це не Т Ц К, я тобі шмаль приніс. Насолоджуйся. Я вже настільки облінився, що пішов наймати ще одного працівника, який буде пакувати мені шмаль у пакетики, щоб мені залишалося її просто продавати. А, ну ще вирішив купити собі пістолет. Нахуя не знаю, але буде прикольно.
Ой, бля, тіп, ти що, я не хотів на тебе наводити пушку, воно само. Сука, Сережа, відвали. Перебігши до себе додому, показав працівниці, що та як треба робити, а сам пішов спати. На ранок помітив, що цей клятий ліміт в банкоматі був анульований, тому закинув пару тисяч доларів собі на картку та купив собі бізнес пральних машин. Закинув на свій бізнес дві тисячі доларів, нехай їх обробляє чи що вона з ними робить, та скидає мені на карту. А сам пішов вибачатися до Сережі. В знак вибачення купив ще патрони до пістолету. Ну і щоб Сережа вже не вийобувався. Наступний тиждень я те й робив, що впіхував шмаль, а хто відмовлявся, був жорстоко покараний. Займався бізнесом і навіть найняв ще одного дилера, бо щось під'їбався з цим напливом клієнтів. Та й коли я нафармив багато денег, купив собі ще один бізнес, щоб відмивати ще більше грошей. Я просто поставив собі ще одну ціль – це купити ангар, щоб розширювати свій наркоторгівельний бізнес. Для цього ангару треба двадцять п'ять тисяч доларів, тому прийдеться мені попрацювати. Тому я продовжив активно продавати шмаль та займатися відмиванням грошей. А, ну ще звільнив працівницю, яка займалася упакуванням шмалі. Вона упаковує за весь день максимум п'ять баночок шмалі. Я, блядь, за п'ять хвилин упакую цих п'ять баночок, а їй ще платити двісті доларів в день. Пизди звідси. Також зробив імпульсивну покупку. Купив я дрібничку, бусик, пофарбувати його в темно-зелений колір, і всі перехожі будуть шугатись, коли будуть його бачити. Плюс аура. Блять, понаставляють нахуй. Наступний місяць я, не покладаючи рук, працював, а точніше пиздив гроші в клієнтів, грабував банкомати, продавав шмаль, займався відмиванням грошей, катався на своєму новому скейті за тисячу п'ятсот доларів, виготовляв метафемін, пакував метафетамін, блять, сука, знов збився, блять, іди нахуй, що за наркотики, які навіть вимовить складно. І це все було заради того, щоб купити ось цей неперевершений, двохповерховий all-inclusive сарай за двадцять п'ять тисяч доларів. Цей сарай знаходиться на окраїні Троєщини, тому поліція нам заважати не буде. Ну ви тільки погляньте, мрія кожної людини купити сарай за двадцять п'ять тисяч доларів. Залишилось сюди лише речі з технікою перевезти, але з цим проблем не повинно виникнути, так як у мене є бусік. Також сарай великий, тому туди можна вмістити більше предметів. Тому я накупив багато наметів для вирощування марихуани та багато полиць для цієї марихуани, та не тільки. Залишається сюди працівників найняти, але грошей немає, тому це відкладемо на потім. Продавши шмаля на сім тисяч доларів, пішов до свого знайомого, щоб найняти його людей. Три ботаніка та два прибиральника. І що я хочу сказати? Я наближаюся до своєї мрії все ближче та ближче. Вже уявляю, як я буду сидіти на золотому туалеті, срати на ньому. Ммм. Блять, замріявся. Придбавши сарай за двадцять п'ять тисяч доларів, я зрозумів, що в мене є все, щоб назбирати гроші на свій довгоочікуваний туалет. З кожним днем у мене ставало все більше і більше грошей. Я ставав все ближче і ближче до своєї мрії. Та ось, через декілька днів у мене на картці було більше п'ятдесяти тисяч доларів. Ось ово я вже біля магазину, де можна купити свій туалет. Що ж, купуємо.
Так, на кінець, моя мрія здійснилась. Я про це мріяв з самого дитинства. А це все починалося з думки, як же було б добре сидіти на золотому туалеті. Через цю мрію я відкрив свій бізнес на Троєщині та почав, не покладаючи рук, працювати. Тепер у мене є все: клієнти, вся Троєщина, та що там Троєщина, вже вся Оболонь хоче мою шмаль. Бусік, дім, сарай, де мої працівники вирощують шмаль, багато грошей та саме головне — золотий туалет. На решту грошей закупив деяких дрібничок, запакував всі речі в бусик і поїхав декорувати свій дім. Блять. Пропустіть м- мені срочно, туалет, золотий туалет везу. Хлопці, пропустіть. Та я порядна людина, я не п'ю, не курю. Наркота одне зло. Та б- я ж кажу, золотий туалет везу. Так, так, дякую, хлопці. Далі я ще цілий вечір декорував свій дім усередині, та я можу вам представити найкращий дім на Троєщині усіх часів. Просто найкращий дім. Це мрія кожної людини на планеті мати такий крутий дім. А сама головна прикраса цього будинку — це золотий туалет. Цей туалет ще вміє змивати. Ахуєнно. Картина сама йди нахуй. Мораль цього відео: якщо не покладаючи рук працювати, то рано чи пізно ви здійсните свою мрію. Блять, все, будемо з вами прощатися, я срати хочу. Також буду радий, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, ой, канал.